Доброго дня, шановні студенти! Отже, продовжуємо роботу над виконанням абрису, а саме оцифровкою даного абрису в програмному забезпеченні Топокад. Хочу одразу подякувати всім, хто надіслав роботи на перевірку, хто виконав, сформував і оформив відповідно до наданого прикладу свою роботу. Всім дуже вдячна. Отже, продовжуємо роботу. І сьогодні ми з вами розглянемо саме комунікації. Отже, робимо активним шар опори та ліхтарі. За завданням, відповідно до абрису на пікеті дев'яносто три, потрібно зазначити електронний ліхтар на дерев'яному стовпі. Для цього у вікні «Макрос» обираємо промислові та комунальні об'єкти та будуємо ліхтарі на дерев'яних стовпах один. Отже, ми бачимо на екрані приклад того, що саме нам необхідно обрати. Ми обираємо макрос нуль три, промислові та комунальні об'єкти. Далі ліхтарі на дерев'яних стовпах один. І ось тут у нас в панелі збоку зліва ми бачимо саме ось їх символ. Тому переходимо далі. В примітках хочу зазначити, якщо символ ліхтаря побудований, але не відображається, потрібно перевірити його властивості та внести правки у позиції символу. Створюємо лінію електропередач низької напруги на дерев'яних стовпах на забудованій території між пікетами сімдесят дев'ять дев'яносто три. Отже, спочатку змінюємо активний шар на ЛЕП та електрокабелі. Далі у вікні макрос обираємо комунікації наземні ЛЕП ен ен, стрілка напрямок. Отже, повертаємося до нашого абрису і бачимо, що лінії електропередач у нас знаходяться ось в точці сімдесят дев'ять і точці дев'яносто три. Тобто ось тут у нас лінії електропередач з вами зображені. І ось ми можемо виставляти напрямок для кожної лінії електропередач. Повертаємося до наших методичних рекомендацій і бачимо, що нам необхідно вставити в точку дев'яносто три символ ЛЕП ен ен сто п'ятнадцять два стрілка. Під час встановлення цього символу спочатку необхідно обрати символ із списку, прибрати прапорець масштабований та багато. Отже, вкажіть пікет дев'яносто три, потім сімдесят дев'ять і натисніть кнопку «Вставити». Це дасть змогу орієнтувати символ за напрямком ЛЕП. Крім того, у точці дев'яносто три мають бути ще стрілки ЛЕП.
І необхідно будувати продовження лінії електропередач до будівлі, вказавши пікет дев'яносто три та північний кут ганку. Потім вказавши пікет дев'яносто три та п'ятдесят дев'ять. Попередньо побудований символ ліхтаря потрібно розгорнути так, щоб він не закрив стрілки. Отже, будь ласка, увага на екран, на мій саме ось кресленик. Отже, ми бачимо, що ми розвертаємо цю стрілку. Ось, наприклад, ми розвернули, і у нас побудувався ось цей напрямок. Тобто цю стрілку нам необхідно прив'язати до кута ганку, потім цю стрілку зробити паралельно огорожі, тобто за цим же напрямком, і з точки п'ять до точки чотири провести саме в цьому напрямку. І ось саме так необхідно буде пропрацювати. Якщо розглядати точку сімдесят дев'ять, то від неї необхідно створити до, від точки сімдесят дев'ять до точки шістнадцять. І ось в цьому напрямку ми з вами проклали лінію електропередач і іншу лінію електропередач навпроти. Отже, зверніть увагу, що під час вставки символів немає потреби натискати кнопку «Вставити», достатньо натиснути пробіл або Enter на клавіатурі. Для того, щоб повторно вставити символ, також не обов'язково заходити в меню «Символ і атрибути». І ось ми бачимо, як саме у нас розташовані ці лінії електропередач. Тобто у нас їх на абрисі всього три. Точка дев'яносто три, п'ятдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. І ось позначення лінії електропередач на абрисі. Бачимо результат побудови, також в тому кресленнику, який я вам надала, все відповідно до прикладу. Аналогічним чином створюємо лінію електропередач на пікеті сімдесят дев'ять. Ось на пікеті сімдесят дев'ять ви бачите результат побудови. Наступним етапом будуємо підземні комунікації, каналізацію та водопровід. Спочатку робимо активним шар каналізація та формуємо точковий об'єкт – колодязь каналізаційний. Для цього у вікні макрос обираємо групу комунікації люки. На пікеті вісімдесят три створюємо колодязь оглядовий каналізаційний. Результат наведено на рисунку один сорок сім.
Так, отже, ми бачимо з вами у точці вісімдесят три ми побудували колодязі оглядові каналізаційні, які відносяться до макросу нуль сім комунікації люки. І ось тут збоку в контекстному меню ми бачимо налаштування і є кнопка «Вставити». Отже, результат побудови ми бачимо з вами на екрані вісімдесят три. Аналогічним чином будуємо точковий об'єкт колодязь водопровідний. Спочатку змінюємо активний шар на водопровід та формуємо точковий об'єкт колодязя водопірний. Для цього у вікні макрос обираємо групу комунікації люки. На пікеті вісімдесят два створюємо колодязь оглядовий водопровідний. Результат дивимося нижче. Ось вісімдесят два. Точка колодязь оглядові водопровідні і саме ось з такою горизонтальною полоскою. Отже, у вікні макроси обираємо групу комунікації підземні. У відповідних шарах будуємо лінії об'єкти каналізації, пікети вісімдесят один, вісімдесят три і вісімдесят п'ять та водопровід пікети вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят чотири. При цьому визначаємо необхідність розміщення підписів лінійних тематичних об'єктів та відредаговуємо їх розміщення. Будуємо підводи комунікації до будівлі перпендикулярно до осі будівлі. Результат наведено на даному рисунку. Тобто ми бачимо, ми обрали з вами макрос нуль шість комунікації підземні. Обрали водопровід підземний і утворили саме на у точці вісімдесят два, вісімдесят три і побудували саме ці комунікації. І ось ми провели е, зеленою лінією і коричневою лінією. Тобто ви бачите, який результат ми отримали. Ось на моєму прикладі так само все це представлено. Так, отже, тут ми бачимо водопровід зеленим, коричневим каналізація. Все як за прикладом, тому, будь ласка, якщо комусь необхідно пропрацювати е, якісь запитання, будь ласка, звертайтеся, я надішлю вам ще цей кресленик, в якому ви зможете розібратися більш детально, подивитися, які шари використані, і пропрацювати саме вже зі своїм абрисом.
Тому е, на сьогодні робота заключається саме в тому, щоб побудувати лінії електропередач е, і комунікації. Отже, якщо є питання, я зараз е, готова на них відповісти або на протязі періоду виконання вами роботи. Ті, хто надіслав роботи на перевірку, дякую, кому ще не відповіла, перевірю. Е, і також надішлю всі відповіді, кого які є. Тому на зв'язку.